Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал.
Я злий поліцейський
І сьогодні ми з вами, мої друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Art два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали!
От я вас зараз лякаєтесь.
Друже, давай ти нам просто розкажеш усе, що знаєш, і ми розійдемо.
І так, пацани, це відео у нас буде без звуку по окремих, так сказати, сімейних причинах.
Не знаю, власників.
Тому що, пацани, починаємо, сорі, ще, ще, ще раз, що без звуку, але погнали. Збираємо нову машину.
Не переживай, знайдемо.
Поїхали.
Алло, Петровичу, привіт.
Поїхали.
Слухай, потрібна твоя допомога. Треба машинку знайти на литовських номерах. Угу. Пиши номер S A J шістсот дев'ять. S H. Петрович, я тобі зараз смс-кою скину. Ага. Я можу йти?
Угу, звісно. Варто.
Так, яка варта? Я ж допоміг вам.
І за це ми вам дуже вдячні, але ви шахрай, Матильда, тому ласкаво просимо до тюрми. Чи що вам там суд призначить?
Стати. Руки за спину. На вихід. Відправив.
Вибачте, у вас є мобільний телефон?
У мене якраз батарея сіла. Що сталося?
Можете відвезти мене до поліцейського відділку?
Так, звичайно, можу, сідай. А ну сідай, я тобі сказав! Сідай. Сідай, я сказав. Швидко сіла! Двері.
І це все?
Працюємо.
Лише ім'я і номер телефону, ні прізвища, ні адреси.
Володь, а що ти хотів? Ти ж розумієш, ці машини завозять через фальшиві фірми, реєструють на якихось іноземців, а потім тут продають через сайт.
Працюємо.
Все просто. Зустрілися, гроші віддали, ключі отримали, все.
Працюємо.
І взагалі, якби ти знав, до яких людей мені довелося звертатися, мені аж зараз страшно.
Та ні, я просто думав, що...
Просто він думав.
Працюємо.
Ну, Петровичу, дякую.
Дякую.
І з мене пляшка заспокійливого.
Вірменський, я за трьох.
Домовились. Та годі вже терти, і без того блищить, як твоя лисина.
Іди.
Отак ми з Геною і познайомилися.
Цікаво. Гено, а мені ваше обличчя здається знайомим.
А, ха-ха, мені часто таке кажуть.
Ні, я точно вас знаю. А де ви працюєте?
Мамо, ну я ж тобі вже казала, що Гена дуже затребуваний програміст. Він е, розробляє всякі додатки, програми для купи іноземних е, фірм. І працює він вдома, йому офіс не потрібен.
Так, так, так. Ви фрілансер. А ви у нас практику в школі не проходили?
Ні, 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 ні. Я і за освітою айтішник, я закінчував ка пе і.
Мам, ти краще розкажи, як ти там.
Ну, я все добре. Приїжджала твоя тітка, ми посиділи, чаю попили, посміялись, ну, рідних згадали.
Працюємо.
О, до речі, вона каже, що мою школу на ремонт закривають.
Це Богдан. Ви, ви вибачте, будь ласка, я маю відповісти.
Точно. Згадала. Десятий Б. Гена! Гена Левант.
Я...
Гено, ну, мамо.
Що, мамо?
Генка пробив номер і каже, що востаннє з нього дзвонили десь тут.
То знайти машину через бандитів і пробити номер через хакера – це нормально. А коли поліція робить трішки щось за межами, це катастрофа, так?
Так, ви ж поліція. А я так собі таксист.
Mm.
О, а, хвилинку. Добрий день, шановні. Не допоможете? Мене тут один баран подряпав і втік з місця аварії. Його машину, кажуть, десь тут бачили. Ось. Не впізнаєте?
А, це ж той жлоб той.
Ага, точно він. Попросила його пару гривень на хліб, не дав.
А сам бачиш на якийсь тачці їздить.
У нього тут дача.
А де саме дача?
Де? Та я б згадала, але зранку навіть кави не пила.
І я теж.
Ясно. Так. Ось вам на каву. Ну так що, покажете де дача?
А що ж, покажу.
Ну, то покажете?
Отак, їдете туди наліво до кінця. Он його хата стара.
Так, Сашко, привіт, що хотіла?
Дядь Коль, привіт. Слухай, я пішов на сумки, ти зайнятий, тому я сама знайшла магазин, де вони є. Записуй.
Сашко, ти вибач, але зараз твоя сумка ну зовсім ні до чого. Давай пізніше.
Що?
Угу.
А що, та сумка для вашої малої? А, тобто для Сашки?
Ну так, а що?
Та нічого, просто. Слухайте, давайте шукати Підозрюваного.
Давайте.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат.
Живе.
Ну і останній раз.
Помилилися ваші інформатори, Богдане. Або просто збрехали.
Ніхто не живе?
Угу.
А лічильник так мотає, наче там бригада зварювальників працює. Перевіримо?
У нас немає дозволу на обшук.
Марино, от скажіть мені, будь ласка, якщо ви, працівник поліції, при виконанні службових обов'язків побачили, як хтось вдирається в чужий дім, ви б мали його затримати?
Звісно.
Чудово. Тепер ви маєте мене заарештувати.
Ви знову за своє?
Мам, послухай, я маю тобі сказати. Хай там що б ти думала про Гену, я хочу бути з ним. Він прекрасна людина. І не треба мене відмовляти.
Та я тебе не відмовляю. Твій Гена талант. В дванадцять років зламати всі комп'ютери в класі. Кмітливий хлопець, не те, що твої колишні.
Мамо,
Донечко, я дуже-дуже за тебе рада.
чесно?
Та чесно, моє сонечко.
Так, тут новий кабель. Схоже, недавно прокладали.
Богдане, не варто.
У вас інші пропозиції?
Ну, а на цьому все, пацани, не вибили ми за машину, а ладно, завтра
Так, отримати ордер на обшук.
Висновок
вже виб'ю. На цьому все, з вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.